Звіт по ремонту батарейки. Ну, все добре. Перше, ось уже другу годину стоїть, одну атмосферу тиск тримає. Тобто з герметичністю все добре. Опір ізоляції міряємо. Одна частина батарейки. Ось уже наміряло чотири гігаома. Один щуп на корпус, другий на частину корпусу, е, частину контуру батарейки. Перекидаємо на другу. Ну, якийсь час треба, поки виміряє. Так, ось і друга пішла. Там було три і вісім гігаома, а тут уже у нас більше гігаома є. Ну, ще не завершили. О, вже більше гігаома і тут є. Для того, щоб е, автомобіль не давав помилку, потрібно, щоб мінімум було двадцять тисяч Ом. Тобто двадцять мегаом. А у нас уже та частина була три, три і вісім гігаома. Ця частина ще не доміряла, але вже сенсу нема. Машина далі, ніж один і шість гігаома вже й не міряє. В принципі, все чудово. Ще перепіновку перевірю і завтра закрию повністю.